В Академії мільйонерів ми не всезнайки, а ми вчимось, ми практикуємось, ми підвищуємо свої навички. І тут не варто боятись, адже всього знати неможливо, але можливо ставати з кожним днем, з кожною з конференцією, з кожним спілкуванням з учасниками Академії мільйонерів краще. Тому зроби перший крок, доєднайся до першої конференції Академії мільйонерів у ролі глядача. Подивишся, як відбувається процес, віднайдеш свою суперсилу, віднайдеш свої можливості, подумаєш, що ти можеш зробити краще, як краще подати інформацію, яких клієнтів собі зможеш знайти, в якому напрямку сфокусуватись, якщо в тебе ще розфокус і ти не розумієш своєї експертності. І от саме в цій ніші фокусно розвиватись, розвиватись і поліпшувати себе через Академію мільйонерів. Адже в нас це простір, де ми стаємо кращим, формуємо свої капітали і рухаємось до своїх мільйонів через знання, компетенції і оточення.